Олена, добрий день. Зараз ми знаходимося на детейлінг мийці, котру ви відкрили. Можете, будь ласка, розказати взагалі про вашу історію, як це сталося?
Добрий день, Марк. Я приїхала з Харківської області. Це було 3 роки тому, коли Росія напала на Україну. Ми приїхали в Ужгород. Раніше у мене був дитячий магазин в місті Чугуєві. Я там працювала все життя, і коли сюди перебралась, я їхала на 2 тижні, як і всі, мабуть, і я не думала починати щось інше. Я займалась волонтерством, так себе знайшла, бо треба було чимось займатися, хотіла допомагати іншим людям. Потім, через 1,5 роки, так як я вже, в принципі, співпрацювала з багатьма фондами, я познайомилася з співробітниками громадської організації «Неемія». Мені сказали, що можна отримати грант на відкриття свого власного бізнесу. Я так довго думала, що чим ще я можу займатися, якщо не дитячим магазином. І мені на думку прийшов детейлінг.